Друзі, вітаю на своєму каналі Романтика сільського життя. Сьогоднішнє відео хочу присвятити е, такому вазонові. Ось в мене є. Він називається Драцена. Так, так. Зазвичай бачать, що там стовбур і на кінчику е, така мітьолочка, кущик росте. Ну, ще може пару пагонів збоку випустити. І все. В офісах я так, наприклад, бачила, в поліклініках, в дитячих садочках. У мене виросло, чесно, не знаю що. Розкажу, як він до мене попав спочатку. Значить, дочка на роботі працювала, і в них там росла ця драцена, один стовбур, і так, наверху тільки було кучка цього листячка. Десь півтора метра довжина цього стовбурця. І він такий чахлий-чахлий, і там він сто років не пересаджувався. І він випустив один пагінець. Ось десь отакий вой був. Отакий, ось такий невеличкий. А дочка отакий вой принесла мені пагінець. Вона взяла землі, пересадила того вазона, пагінець забрала додому. Я посадила, ну, спочатку він у мене ріс в стаканчику. Ріс він у мене дуже-дуже довго. Це не швидко ростуща рослина. На другий рік я посадила в горщичок стаканчика. Ну, ось такий стаканчик спочатку був. Потім пересадила в горщичок. На третій рік ще більший горщичок. Цьому вазонові десь років вісім-дев'ять. Він, ну так, спочатку росла, ну ось один, отакий ріс собі, ріс, ріс, ріс. А три роки назад він почав пускати бокові пагони. Я вже його у цьому горшкові посадила, це вже три роки він росте. Стригла була, убирала старе листя, а цей вторік. І думала, що він трошки прихворіє, але нічого йому не було. І оце дивлюся, а в нього тут знов напускало пагонів цілу кучу. Навіть там от всередині, зараз я попробую показати. Вон, дивіться. І всередині. І я тепер не знаю, що з цим робити. Ну, стільки багато, правда, пагонів ну, на, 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 на цій драцені. Тепер я думаю, чи його в більшу ємкість просто пересадити, чи оце все поудаляти, залишити того стовбура.
Не знаю, чесно говоря, чесно кажучи, що йому робити. <laughs> І тако, знаєте, сижу за столом на кухні, а він напротив якраз в віранді. І дивлюся, дивлюся на цей букет і думаю, ну, хорошо, весною я його розсажу. Цікаво, яка ціна драцени? Я зайшла в інтернет подивитися, які розценки, яка ціна драцени, щоб можна, ну, може, в магазин здати на квітковий. Чи може так хтось купить, але я сумнівалася, що його взагалі будуть брати, тому що, ну, такий вигляд, воно, бачите, ну, букет кукурузи. Але виявляється, що це доволі таки корисна рослина. Я, наприклад, не знала, можливо, багато хто теж не знає. Тому я вирішила, я виписала і вам зараз зачитаю всі її корисні властивості. Будемо знати. Значить, вона знищує велику кількість бактерій і шкідливих мікроорганізмів. На сімдесят відсотків очищує повітря від хімікатів, що виділяє, виділяє лінолеум і неякісні меблі. Відмінний лікар допомагає впоратися з різними недугами, очищає організм від шлаків, приводить в тонус суглоби, позитивно впливає на стан зубів, допомагає легше переносити різкі скачки температури тіла. Непомітно для власника зміцнює кістково-м'язову систему, впорається зі стресом і депресією. Поглинає шкідливі магнітні випромінювання, що виділяють комп'ютери і побутова техніка. Ну, це, напевно, знають багато людей. У китайській медицині яскраво-червоний сік драцени використовують при лікуванні шлункових захворюваннях, захворюваннях і тромбів. Змішаний сік драцени з виноградним спиртом використовують в дерматології як для найшвидшого загоєння шкірних ран. Сік її додають для приготовля... для приготування розчинів для полоскання горла і ротової порожнини. Ну, це і зуби так само, що ну, без заражи, той пародонтоз, що там там ще є, цинга, захворювання зубів. Зрозуміли, да? Так, у косметології сік додають до складу фарб для волосся.
Ще там є, читала, ну це хто хоче, може загуглити, подивитися, читала, що стосовно енергетичної точки зору, то драцена приносить любов, добробут у дом, затишок і спокій. Деякі там види цієї драцени, бо їх насчитується близько сорока видів, а підвидів то взагалі сто сорок, по-моєму. Написано, що вона живе до п'ятнадцяти років. Ну, в мене вже вона вісім-дев'ять ще, мабуть. Я щось сумніваюся, ну, напевно, вона буде, що в мене рости і рости років з двадцять. Щодо вирощування, вона зовсім не прихотлива. Вона в мене в садові, з двору землі набрала садової, посадила і все. Шкідники її не трогають. Єдине, що вона не любить прямих сонячних променів, тому що вона тропічна рослина і любить, коли її купають. Тут в мене вже листочки трохи посохли, це воно показує, що вже, ну, знаєте, так як кожна рослина пальми там відмирає вже, бо пройшло вже, пройшов час. Я була раніше вторік он всередині ці всі листки пообривала, от, які вже сохли. Вона наростила нові. Ну, і ще я думаю, що малий горщик, що треба вже більше ємкость садити, щоб вона собі далі росла, бо вона, по-моєму, буде ще більша. Стосовно шкоди, шкода тут може бути одна, це алергія, я читала. І то алергія через те, що осідає пилюка, не купається вона, і вона тоді, оце пилюка є, є, являється алергеном для людини. Тому краще її кожного разу, хоч раз в тиждень купати, якщо в городі можна в ванну занести, душем покупали, помили і все. Ну, в мене в селі, вона тут зі всіма тусується рослинами. Раніше вона в мене на вікні в спальні була. Ну, все вікно заполонила, куди вже її, тут на, на вікно, там в мене другі вазони перезимовують. А її я вже лишила тут в віранді. Тут трохи прохолодніше, ніж в хаті, але вона себе нормально почуває. І я думаю, навесні я її все-таки пересажу. А от що з цими робити, я не знаю. Може, ви підкажете, хто вирощує драцену, чи варто оці всі живчики відламувати, лишати цього стовбура.
Чи краще все-таки, ну, посадити в більшу ємкість, щоб вона собі далі там росла таким кущом. Не знаю. Думаю я. Чекаю вашої поради, хто драценами займається. Може, ви щось підкажете. Ну, прикольна рослинка. Можна навіть зимою як <laughs> ялинку наряжати. Екзотична така, тропічна ялинка. Ну, такий букет в мене виріс. Цікавий. Мама її так, палочка наверху, пучок і все, а доця виросла <laughs> отаким сюрпризом. Хто не прийде, а що це у вас таке? А це що це? А як це так? Вони не такі ці драцени, а що воно так виросло? Я сама не знаю. Видно, їй тут подобається. Ну, все, на цьому буду завершувати своє відео.
Ти розказала, як я його добувала?
Усім бажаю. Да, розповіла. <laughs> Дочка каже, ти розповіла, як вона добувала його. Каже, да, розповіла, звісно, там все, все є. Добренько, усім бажаю мирного, тихого вечора, бо в нас уже, бачите, ніч на дворі. Усього самого найкращого вам. Сподіваюсь, відео було цікаве, бо мені самій було цікаво узнати стільки про неї нового. І я дуже хотіла з вами поділитися. Все, чекаю на ваші коментарі, поради і до нових зустрічей.